Ось як виглядає справжня рекламна нахабність. За класичним сценарієм того часу, а це був 1985 рік, дизайнеру Tommy Hilfiger, який був тоді маловідомим, потрібно було б років 20 доводити, що він серйозний дизайнер одягу, що в нього класний бренд, що він має право стояти поруч із найвідомішими брендами чоловічого одягу. І тоді, на щастя для Томі, з'являється на допомогу легендарний рекламник George Lois, який пропонує скоротити ці 20 років. Він каже: а давай поводитись так, ніби бренд уже серед найкращих. І на Таймс-сквер з'являється зухвале нахабство у вигляді одного білборду з написом «Чотири великі американські дизайнери чоловічого одягу – це». І далі порожні місця, але з певним натяком. Люди самі дописують імена у своїй уяві, самі інтуїтивно ставлять бренд у цей ряд, оскільки внизу логотип Tommy Hilfiger. І це все без довгих доказів, без зайвих аргументів, без реклами самого одягу. Просто нахабний стрибок через 20-річну чергу. Ось так іноді народжується велич.